Зараз ми будемо тягнути передню частину стегна, тримати десь 10 секунд, не менше, щоб був гарний ефект. Зараз будемо тягнути клубово-поперековий м'яз. Такий він у всіх в тонусі, і від нього і постава залежить дуже сильно, і ноги часто страждають. Як відчуття?
Добре.
Якщо відчувається під руками таке напруження в м'язах і тканина не гнучка, то треба поступово давати навантаження, тому що можна травмувати. Якщо сили багато, то можна нашкодити більше, ніж дати користі.